Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову InScience, і сьогодні в нас четверг, а отже на вас чекатиме нове, неймовірно цікаве інтерв'ю. Але перед цим я хочу нагадати, що зараз у нас триває другий сезон лекторію Science4Kids, вебінари від українських вчених. Зараз ви можете слухати завдяки нашим партнерам, платформі нативної реклами MGID. Сьогоднішнє інтерв'ю і розмова у нас буде з Юлією Безвершенко. Юлія фізикиня за освітою та екс-генеральна директорка Директорату науки та інновацій МОН. Зараз Юлія запрошена дослідниця у Стенфордському університеті в Сполучених Штатах Америки, тому сьогодні, як ви розумієте, у нас прямий зв'язок з іншого континенту. Юлія робить усе можливе для створення кращих умов для науковців і науковиць в Україні, щоб українська наука стала драйвером нашої перемоги та успіху, щоб професія науковця була більш бажаною та популярною, і взагалі, звісно, щоб нам, українським науковцям, було набагато приємніше і цікавіше працювати тут в Україні. Тож, привіт, Юлія!
Привіт, рада всіх дуже бачити.
Я маю до тебе декілька питань. Почнемо з того, коли та як ти зацікавилася наукою?
Друзі, всіх дуже рада бачити, і насправді це питання, воно належить до тих питань, на які ти можеш відповідати тільки коли вже все відбулося. Тому що коли мені було 16, і я закінчувала школу, це був дуже складний момент, тому що мені подобалися всі дисципліни, і мені хотілося робити щось велике, визначне, прекрасне. Я коротко це формулювала – рятувати світ. Але це зовсім не те, що ви бачите, коли вступаєте в університет, бачачи список спеціальностей. І, звичайно, я розумію, що моя відповідь сьогодні, вона виглядає такою гладенькою, знаєте, ніби все було мені зрозуміло. Але насправді я хочу підкреслити, абсолютно було незрозуміло. Такий вибір завжди робити складно. Отже, в школі мені подобалися всі дисципліни, фізика не була серед самих улюблених, хоча була дійсно симпатичною, як і всі природничі науки, тому що було це відчуття якоїсь такої магії, коли ти можеш дізнатися щось про світ. Але я любила читати, мені особливо подобалась наукова фантастика, де були думки про те, а як люди розширяють границі доступного, летять за межі навіть сонячної системи, ставлять складні питання. Мені це все дуже подобалося. Друге, мені здавалося, що якщо щось робити, треба робити щось таке, що буде мати глобальний вплив, Тому, передивляючись спеціальності, я вирішила обрати економ-теорію, економічна теорія, щоб робити якийсь, можливо, глобальний бізнес, і екологію, бо мені здавалося, екологія, ну це вже точно про всю планету Земля, тут я з масштабом ніяк не можу продешевити. Але мені пощастило, що на підготовчих курсах я зустріла людину, справжнього фізика, який просто розказував коротко шкільну фізику для підготовки до вступу. І коли я побачила людину, і тут оце дуже важливий момент, коли я побачила людину, яка не те, що цікавиться предметом, чи те, що його гарно знає, а в якої отак от очі горять при розповіді про те, як електрон вдягає шубу, як він змінюється, я в цей момент оце в мені зрезонувало. Я зрозуміла, що тут навіть не так спеціальність, хоча, безумовно, це було про фізику, це було якесь казкове розуміння глибини нашого світу, але й про те, наскільки це може бути цікаво і драйвово. Вже потім у житті я зрозуміла, що якби я зустріла людину, в якої б так само світилися очі в якійсь іншій спеціальності, я, мабуть, би пішла за нею. Але мені пощастило зустріти саме фізика. Крім того, мені цей фізик пояснив, що фізика належить до тих фундаментальних освіт, якою є математика, якою є будь-які складні спеціальності, які дають вам універсальний фундамент надалі в житті. Тобто, якщо я захочу, пізніше я зможу піти і в бізнес, і в економіку, наприклад, і в екологію, і в багато інших спеціальностей. Можливо, це точно буде не балет або не хірургія, але з великої кількості спеціальностей, таких, які є чисто інтелектуальними, я зможу і потім ще раз повернутися і обрати. І, власне, як ви побачите сьогодні по обговоренню мого життєвого шляху, так і сталося. Тому це був вибір скоріше людини, в якої горять очі, це були попередні книжки про світ, про його красу і про можливість його досліджувати, і про сміливість людини виступати за край звіданого. І це все разом склалося у фізику. Вже тільки потім, я не знала жодного живого фізика, я не знаю, як у вас, але жодного живого фізика на той момент я не бачила. Я бачила тільки портрети Ейнштейна та інших, тому рольової моделі в мене не було. І вже потім тільки в процесі навчання я зрозуміла, що мені подобається і просто писати формули, дізнаватись нове, досліджувати світ на масштабі атома тощо. Тобто це вже інша довга історія.
Звучить захопливо. Ну, я думаю, у нас у багатьох щось схоже. Наукова фантастика і люди, в яких горять очі. <laughs> Така коротка універсальна відповідь від більшості. Добре, давай продовжувати. Ти станом на зараз і попередні роки вирішила не продовжувати займатися наукою, а натомість піти в сферу управління. Чому?
Дивіться, оцей момент, коли ви не знаєте, що робити далі, та момент вибору, він, на жаль, чи на щастя, повторюється багато разів в житті. І коли в 16 мені здавалося, що зараз я виберу спеціальність, і це вже буде назавжди, Це з одного боку давило на мене відповідальність, з іншого боку, я справді вірила, що так і буде. З іншого боку, в сучасному світі є дослідження, які показують, що вже з 2000, там, умовно, 30-го року людина протягом життя буде декілька разів міняти свою кар'єрну траєкторію. Для науковців це трішки більш специфічно, тому що ми багато років вчимося для того, щоб здобути той рівень професіоналізму, з якого ми, власне, починаємо робити якісь нове знання знаходити. Але все одно це нормально, що людина протягом життя, наприклад, міняє фокус. Навіть якщо ви науковець, ви можете змінювати тематику, вивчати нові методи, і це може сильно розвертати вашу траєкторію. Так само було в мене. До певного моменту я розвивалася як науковець, мені це дуже подобалось, я люблю це до сих пір. З іншого боку, наука – це діяльність, якою можна займатися 24/7, як не то, що можна, за визначенням. Ви не можете зупинитися думати, у вас ніколи не відключається оці всі пробудження серед ночі, що я знаю, що робити, це частина нормальна, тому що це, ну, мозок ваш постійно цим цікавиться. І через те поєднувати її складно. Просто в Україні через складні достатньо умови для науковців я щодалі більше стикалася з тим, що є багато рамок, які звужують людям можливість для творчого пошуку, які ускладнюють людям життя, не дають розвиватися в Україні. А для молодих вчених було багато перешкод входження в професію. Це разом все накопичилося, оскільки у мене була ця складова завжди, що світ не є даністю. Ми маємо його змінювати, ми маємо, можемо і повинні його змінювати, щоб він ставав кращим. То, мабуть, те, про що я думала на початку, воно просто почало реалізовуватись в моєму житті безпосередньо. Я зрозуміла, що я хочу, щоб українські науковці були, щоб молоді люди обирали науку, і щоб вони могли реалізуватись в Україні і посилити нашу країну. І поступово, крок за кроком, це не був вибір одного дня, коли я сказала, все, сьогодні я більше не фізик, я буду займатися цією діяльністю. Просто день за днем я розуміла, хто, якщо не я, робила більше і більше речей, щоб пояснювати державній владі, пояснювати різним людям, чому наука – це важливо, думати разом з іншими науковцями, що потрібно міняти для того, щоб нам всім ставало жити краще. І в якийсь момент я зрозуміла, що потрібно здобувати додаткову освіту, щоб це робити більш професійно, потрібно приділяти цьому ще більше часу, це не можна робити отак от в вільний від науки час. І в якийсь момент я зрозуміла, що скоріше я тепер більше людина, яка займається управлінням наукою, дизайном того, як має бути влаштована українська наука, щоб вона була місцем для реалізації науковців і посилення нашої держави, в тому числі її обороноздатності, як ми зараз розуміємо. І в якийсь момент мені довелося просто прийняти постфактум, що я вже не науковець, я тепер людина, яка займається цим всім. Але ви маєте до цього бути відкриті, це нормально, тому що якщо ви відчуваєте, що ви змінилися і нові виклики драйвлять вас найбільше, і ви розумієте, що це з'явились якісь нові речі, в яких ви можете бути ще сильнішим і ще більш ефективним, а варто йти за цим відчуттям. Ну, крім того, я думаю, що я не впевнена, розумієте, в чому наука з одного боку дає вам шанс дізнатися щось неймовірне, нове, незвідане і бути першою людиною, хто це дізнається. З іншого боку, ніколи нема гарантій. І це означає, що в якийсь момент ви можете, як я, вирішити, а чи можу я зробити щось таке, щоб, якщо не я зможу дізнатися щось нове про світ, то я допоможу більшій кількості людей спробувати це зробити. Мабуть, це те, що я і роблю. Я сподіваюся, що своєю діяльністю більшій кількості науковців і молодих людей, які думають піти в науку, я допомагаю спробувати і дізнатися.
Круто. Звучить неймовірно цікаво. Я як молодий науковець можу сказати, що зміни дійсно є <laughs> потихеньку, не так, можливо, швидко, як нам хотілося б, але щось змінюється. А можеш навести декілька конкретних прикладів, щоб нашим слухачам і слухачкам було зрозуміло, в чому саме полягала твоя робота в Міністерстві освіти та науки? От як можна робити оці зміни, щоб для таких, як я, <laughs> наука ставала більш цікавою?
Ви знаєте, гарне питання. Насправді, як ви вже бачите, Україна є унікальною державою, в якій, мабуть, будь-яка людина, насправді майже незалежно від віку і від професії, може впливати на те, як відбуваються речі. Так? Зараз під час війни це стало ще більш очевидним і ще більш прямолінійним, але навіть до того, принаймні з часів Революції Гідності 14-15 років, все більше і більше людей, які вирішували робити щось для держави або для того, щоб ми жили краще, вони отримали таку можливість. Чому? Тому що наразі, якщо є у вас бажання змінювати і є бачення, як це зробити, можна знайти різні ролі, професії, організації, де це можна робити. Це може бути громадський сектор, це можуть бути організації, просто об'єднання науковців. От ми з Оленою, наприклад, були обоє, я раніше, вона зараз, в радах молодих вчених. Це просто об'єднання молодих вчених, які вирішують разом думати, як зробити життя молодим вченим в Україні краще. А є громадські організації, які на професійній основі постійно займаються тим, щоб думати, а як краще змінювати умови для науковців. А є, власне, державна влада. Моя еволюція була постійною, це теж не було один день рішення, все, я йду працювати в міністерство. Для мене це було дуже далеко і майже неможливо. Але за 8 років, скільки я цим займаюся, я поступово побула молодим вченим, який пробує щось міняти. Потім більш професійно почала цим займатися в громадському секторі, спробувала політичну діяльність. І в якийсь момент я зрозуміла, що це все добре розповідати комусь. Знаєте, картинка, коли хтось копає лопатою, а кругом цієї людини стоїть 10 людей, які розказують йому, як правильно копати. Я зрозуміла, що Україна – це така держава, в якій поки що державні інституції працюють не настільки добре, щоб я могла собі дозволити стояти і розповідати комусь, як копати. Це не призводить до якихось результатів. Отже, я повинна стати тією людиною, яка копає. І от я би описала роботу в міністерстві, це щоденне копання. Це от весь той масив законів, регуляцій, всього того, що обтяжує людям, зокрема науковцям, життя. Треба щоденно потрішечки, знаєте, як гра така дженга, витягувати на світ Божий, намагатися трішки вдосконалити, так, щоб воно все разом не впало, але разом з тим, щоб був якийсь ефект. І от десь так кожен день, зранку до вечора, це спілкування, це написання документів, це переконування людей. Така робота, але потрішки вона може давати результат. Чим більше нас буде таких в державній владі, чим більше нас буде таких в громадських організаціях, і чим більше буде просто науковців, які в Україні займаються наукою, люблять її, щиро бажають її розвитку, тим швидшими будуть такі зміни.
І отут ми плавно переходимо до того, які є позитивні зрушення, тому що, можливо, частина наших слухачів чи слухачок колись для себе обере професію науковця чи науковиці, і от я думаю, їм би було б цікаво коротенько послухати, які є перспективи.
Дивіться, в Україні з наукою поступово стає краще. Це значить, що, по-перше, в Україні можна здобути, і можна було, і досі можна здобути дуже якісну освіту, особливо в природничих науках, тобто фізиці, хімії, біології та інших суміжних. По-друге, в Україні є багато дуже якісних науковців, яких, як ми з Оленою сказали, є дуже важлива характеристика, в них отак горять очі. Вони будуть вам розказувати про те, що вони роблять так, наче це найзахопливіше, я не знаю, фільм, казка, просто найкраще, що сталося з ними в житті. З такими людьми завжди класно працювати, тому що з одного боку вони роблять все можливе для того, щоб робити роботу якісно, з іншого боку, з ними ніколи не буде сумно, ви з ними ніколи не зупинитеся в розвитку і самі станете такими ж людьми, в яких світяться очі, які щодня хочуть щось таке робити. Третє. А в природничих науках, зокрема, я за них можу відповідати дуже впевнено, є велика інтеграція в зв'язок, багато співпраці українських науковців з світовими науковцями, з науковцями з інших країн світу. І це супер важливо, тому що наука – це така діяльність, яка не може робитись однією людиною відірвано від інших. Ви маєте знати, що людина зараз в Америці, в Японії, в Індії робить, якщо вона працює за вашою спеціальністю. В Україні є такі науковці. З боку держави з'являється більше інструментів фінансування таких досліджень, хоча досі це досить непросто. З іншого боку, в кожній країні А наука стикається з необхідністю пояснювати суспільству, навіщо на науку давати гроші. І це також важлива ніша діяльності. Власне, те, чим ми з вами зараз займаємося, це також ця діяльність. Це розказати одне одному, чому це важливо. І це також ніша, до речі, для роботи, а потім в процесі життя. Тому я би сказала так, якщо ви оберете наукову спеціальність, то точно за ті роки, які вам потрібні будуть здобути освіту в Україні з наукою стане краще, вона стане більш інтегрованою, більш включеною в процеси, які відчуває кожна людина. А отже, ви будете завжди відчувати, що ви робите щось не тільки цікаве для себе, а і корисне для своєї найкращої у світі країни.
Так, а ще я так додам трішки для розрядки. Іноді зустрічаються люди, яким доводиться пояснювати, що Земля не пласка, Антарктида насправді існує, і гороскопи не працюють. І, на жаль, це є також проблема з того, що в нас не дуже гарно популяризується наука, і там, коли ти говориш, що ти астроном, люди такі: а, гороскопи складаєш, да, там майбутнє передбачаєш, у-у-у. Тому це теж дуже важлива частина як для суспільства, для розвитку нашого, так і для науковців, щоб не люди інших професій знали, чим займаються науковці і хто такі ці науковці. Добре, і останнє питання, після якого ми перейдемо до обговорень, це які інсайти, можливо, цікаві ідеї в тебе з'явилися під час роботи в Стенфорді, і можеш дуже коротко розповісти, як ти потрапила взагалі в Америку на навчання.
Дивіться, в Америку потрапити, ну і взагалі в різні країни цікаві, науковцю потрапити значно легше, ніж людині будь-якої іншої професії. Тому що, як я вже сказала, науковці між собою співпрацюють, і щойно ви почнете займатися якоюсь цікавою наукою, і ваші керівники, люди, з якими ви це будете робити, вже мають такі контакти міжнародні, тим з більшою ймовірністю ви невдовзі зможете поїхати в інші країни, побачити людей з інших країн, які займаються тим самим, поспілкуватись, побачити світ і бути при цьому науковцем. Тому як науковець я мала значно більші шанси поїхати у Стенфорд, ніж не науковець. Але оскільки я багато років займалася цими перетвореннями, які необхідні в державі для того, щоб науковцям ставало жити краще, я в якийсь момент натрапила на програму, яка була спеціально для людей, які займаються, які працюють, наприклад, в міністерствах або в громадських організаціях, які займаються такими перетвореннями. Тобто ця програма, вона для тих людей, які намагаються зробити щось хороше для всіх. Їх відправляють у Стенфорд на рік, щоб вони дізналися про те, а як в Америці, як у всьому світі працюють з такими ж питаннями. Які в мене є інсайти? Перший.
Наші проблеми абсолютно універсальні. Коли нам здається, що це тільки в Україні, у нас там все погано, у нас є люди, які не знають, чим астролог відрізняється від астронома, або що земля кругла чи пласка, або які не вірять в вакцинацію, або щось інше, нам здається, що, о боже мій, це наш рівень освіти, це отак у нас все погано. Я вам скажу, в Америці з цим, мабуть, ще трішечки гірше за рахунок масштабу. Тому, перше, це розуміння, що проблеми скрізь універсальні, а рішення, це другий інсайт, можуть бути супер різні. І ідеальних рішень не існує. І це значить, коли ми з вами бачимо якусь проблему, ми з одного боку можемо дивитися на інші країни і розуміти, чи в них та проблема так само виглядає, чи вона така ж сама глибока, і заспокоюватися тим, що не тільки в нас це є, і що ми можемо вивчити досвід інших. З іншого боку, ми абсолютно вільні шукати свої способи вирішувати цю проблему. І, наприклад, в Україні є супер багато цікавих науково-популяризаційних проєктів, які це роблять в свій унікальний спосіб, який не роблять в інших країнах. І третє, мабуть, це про те, що, давайте скажемо так, науковці в усіх країнах – це люди, в яких світяться очі, і люди, які постійно мусять боротися за ресурси і за гарне ставлення там держави, суспільства до цієї діяльності. Але при цьому розуміння, що нас таких у світі багато, і ми, по суті, є тими людьми, ну або науковці, я не знаю, я себе не можу, мабуть, вже віднести до науковців, але що науковці є тими людьми, які, по суті, сунуть увесь світ, усе людство вперед, тому що те, що вони придумують, воно робить життя, врешті-решт, в основному кращим, за винятком деяких не дуже хороших речей, але, сподіваюсь, ми і це переможемо. А я думаю, це унікальна річ, тому що вона каже вам, що все ваше життя вам буде цікаво, ви зможете спілкуватися з цікавими людьми, потрапляти в такі місця, які можуть відкривати вам нові горизонти, і при цьому вирішувати задачі, питання, покращувати життя там, де вам важливо бути. Наприклад, це може бути Україна.
Супер. Я думаю, на цьому ми закінчимо наше інтерв'ю і перейдемо до обговорень. Тому дякую тобі, що поділилася своїм досвідом та історією такого життєвого шляху, коли нам здавалося б, що це кардинальні зміни там, від теоретичної фізики до сфери управління. А бачимо тепер, що це можливо.